Знаєте, мої хороші, вирішила вам показати, який має вигляд цей супчик. Ось так. Ось такий він на вигляд. І повірте, на смак він теж непоганий. Готуйте, пробуйте. Якщо сподобається, то будете готувати і смакувати. Всім дякую. Вітаю, любі друзі, хто завітав до мене на мій канал «Мій світ, моє життя». І ми сьогодні з вами на кухні. Хочу зварити такий легесенький супчик рибний із консерви в томаті, шпроти. Можна брати кільку в томаті, можна брати шпроти. Ну, шпроти мені більше подобаються. Рибка крупніша, така, знаєте, ціліша. Гарніший і смачніший. Але як нема такої, то можна і просто з кільки в томаті. Значить, я буду варити в такій двохлітровій каструльці невеликій. На таку каструльку я беру завжди дві баночки отакі шпротів. Картоплю я беру туди багато, тому що самі розумієте, що основний інгредієнт там буде картопля. Щоб він не був рідкий, щоб не <laughs> сьорбати одну юшку. Ось таку мисочку я вже накришила картошечки. Зараз я її висиплю. Водичка в мене закипіла і буду іще дорізати. Щоб нарізайте картоплю, хто як кому нравиться. Хтось кубиками мілкими, крупнішими, як кому подобається. Хто як звик, так той хай і нарізає. Я ось такими середніми буду нарізати. І ще я візьму ось такі, тут одну вже розрізала картоплину, такі три чималі картоплини, такі ось беру, бачите. Ось розрізала, цю вже розрізала на 4 частини. Зараз вкину. Це я її потім достану із супа і розімну, щоб такий суп був наваристіший. Так, це я висиплю. І цю теж зараз розріжу на частинки. І положу сюди, хай вариться.
Ось так. Знаєте, я впевнена, що не одна я така розумна варю такий суп. Такий легенький, бистренький, але смачненький. Нам подобається. У мене діти люблять такий суп. Чоловік любить, знаєте, для різновидності, скажімо так, скуштувати, то навіть нічого. Так. Ну що, картопля наша хай вариться, я зараз її трішечки підсолю, а потім вже буду куштувати і добавлю солі, якщо, бо самі ж розумієте, консерва вона ж теж солонкувата, там же своя сіль в ній є. Ну ось так. Ага. І разом зразу я кидаю ось таку, так як каструлька у мене не сильно велика, 2 літри, я вкину ось таку цибулинку. Отак теж її навпіл розріжу і добавлю сюди в суп. Ну, будемо чекати, поки звариться картопля. Потім покажу, що я роблю далі. Так, мої хороші, картопелька наша зварилась. Тепер я достану ту велику, що я розрізала навпіл, для того, щоб її потовкти. Потовкти і вкинути в наш супчик, щоб він був добріший. Так, зараз я повибираю. Так. А, ще одна. Бачите, ось так, чимало картопельки. Зараз я її розтовчу. Вона трішечки ще не доварилась, та то вже зварилась, бо міленька. А ця трішечки ще твердувата, але нічого. Я її зараз ось так. І добавлю в наш супчик. І він буде більш наваристим і добрішим, смачнішим. Так, ну куди ж ти випадаєш? Ну куди ж ти випадаєш? Куди? Так.
Знаєте, я впевнена, що дуже багато людей варять супи з консерв. Але знаєте, скільки господинь, стільки своїх рецептів. Кожен варить, як йому смачно, як привик. Так, ось так я потовкла. Зараз я добавлю це сюди в нашу каструльку. Так, от він зразу став таким густуватеньким, а не рідким. Так, тепер що я роблю? Тепер я іноді беру, пережарюю постне масло там з томатом, з кетчупом. Сьогодні в мене буде з кетчупом. І сьогодні я не буду пережарювати. Як томат, то я пережарюю, а кетчуп то я беру так. Добавляю на свій смак в суп. І, звичайно ж, я сюди налью олійки. Олійки наливайте хто як любить, хто любить більше, хто любить менше. Як хто звик. Я налила так чималенько, бо він і так пісний. Так, тепер я ось відкрила шпроти. Вони такі гарненькі, бачите, така рибка гарненька. І буду висипати сюди у наш суп. Ось так. Ось так. Так. Тепер я добавлю сюди лаврушечки, пару листочків лаврових. Такі в мене гарненькі, зелененькі. 4 штучки. Так, тепер я добавлю сюди, ось у мене сушений укропчик. Теж так на свій смак, скільки ви любите, щоб було у вас зелені в їжі. Так, тепер я іще добавлю, як у мене так немає, а тут, то я звідси візьму.
Ой, розсипала, розсипала. Ну, що зробиш? Перчику горошком. Так, ну що, мої хороші, я попробувала його. Треба трошечки додати сольки. Але буду небагато додавати, бо буду зараз додавати туди ще кетчуп. Хто любить, щоб була кислинка, то добавить більше, бо із самої консерви воно не сильно дає такий, знаєте, смак насичений. Добрий. Так, що таке не відкрию. Я завжди додаю кетчуп або томат. Це теж все за вашим смаком. Добавляйте і куштуйте, пробуйте, щоб вам було смачно. Ось так. Суп дуже легкий, дуже швидкий і смачний. Ну, може, комусь не подобається, знаєте, є такі люди, що взагалі риби не їдять. Ну, це ж таке. Як там кажуть, <laughs> на вкус и цвет товарища нет на русській мові. Так. Я добавила <clears throat> майже 2 столових ложки кетчупу. І це, я думаю, що мені досить. У мене кетчуп ось такий пікантний. Ну, ось і все, мої хороші. У нас з вами супчик. Зараз хвилиночку перекипить. І все, ми його зварили. Можна куштувати. Все. Ось так. Ну що ж, мої хороші. Всім дякую, хто був зі мною на моєму каналі, <clears throat> у мене на кухні. Варив зі мною цей рибний супчик. Всім дякую, бажаю здоров'я, щастя, злагоду, миру, добробуту, миру в нашій рідній Україні. Поздравляю вас з наступаючим Новим роком, щоб в новому році у вас було все якнайкраще, щоб всі були живі, здорові, щоб змогли повернутися додому, в свої домівки, в Україну.
Щоб там нарешті в нас наступив мир. І щоб все в нас було з вами якнайкраще, і щоб прийшла нарешті в наше життя радість. Ну все, мої хороші, на цьому все. І ще раз всім дякую. Запрошую підписуватись, спілкуватись. Заходьте до мене на мій канал. Дивіться. Ставте мені лайки або дизлайки, пишіть якісь коментарі, може, комусь щось не сподобалось. Не сподобалось. Критикуйте, буду читати. Ну все, добре. На цьому все. І ще раз всім дякую. До побачення.